Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 10 травня 2025 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Випали досить такі сильненькі дощі, на основній ділянці досить мокро. Тут у нас хоч резинка можна пройти, показати. В цьому відео ми хочемо розказати, як ми нормуємо наші кущі винограда і або взагалі які принципи по нормуванню треба знати і їх робити. Що таке нормування? Нормування – це зменшення кількості пагонів на самому кущу для того, щоб наш кущ не був перенасичений ними, щоб не був він перезавантажений цими пагонами, і ці пагони росли досить таки потім потужно і сильно. І не відволікалися іншими пагонами, які зайві на цьому кущу, для подальшого визрівання і врожаю, і самої лози. Що потрібно враховувати при нормуванні? В першу чергу, наша брунька, коли розпускається, в неї в основі лежить три, сама брунька складається з трьох основних бруньок. Це основна брунька і дві заміщаючі бруньки. От коли вони розпускаються всі три, треба вибрати кращий пагін, це загалом центральний пагін, він, ось я вам зараз продемонструю, досить таки хорошо видно. От, обірву цей листок, от у нас пішла така три бруньки. Центральний пагін – це основний, він іде з основним врожаєм, бачите, найкращі тут гронки. Потім йдуть заміщаючі пагони. От один із них, на ньому є гронка, на іншому, ну, він менший, але все рівно гронки не видно. От коли у вас така ситуація є, в першу чергу треба залишити один пагін, інші всі виламати. Тобто ми виламуємо цей пагін і виламуємо цей пагін. Залишаємо центральний. От він у нас вже є. Далі дивимося також по ходу росту всіх пагонів і виламуємо в першу чергу всі двойники, тройники, залишаємо по одному пагону. Якщо у вас є, от, наприклад, як у цій ситуації, ось пагін нормальний, а ось біля нього, тільки погано видно, от такому плані недоразвиті якісь. В першу чергу їх також виламуйте. Виламуйте всі пагони, які, наприклад, десь слабенькі. Ну, от теж можна хорошо показати. Ось поряд хороший пагін, от отакий якийсь недоразвитий. От він такий буде відволікати все питання, теж викидаємо. Ось теж пагін. Ні гронки на ньому повноцінної немає, якийсь він такий недоразвитий, викидаємо його. Поряд біля нього ось також такий недоразвитий, викидаємо. От бачите, нема верхушки, але є сформована якась гронка. Ну, з цього пагона добитися хорошого врожаю практично неможливо. Все отаке зайве нам треба вичистити, на наших кущах залишити повноцінні хороші пагони, які будуть в подальшому слугувати хорошим ростом і хорошою врожайністю. Тобто, я не буду зараз показувати все, як ми вичищаємо. Принцип отакий: прибрати все слабе і прибрати двойники і тройники. Оце принцип нормування всіх наших кущів. Коли ви це зробите, потім головне продивитися, наскільки у вас цей кущ пагонами буде перенавантажений. Якщо їх досить багато, вони розміщені досить густо, їх треба прорідити, вибрати ті пагони, які один одного не затіняють, або якщо вони ростуть десь близько, там два і вони однакові, один просто проламати. Не жалійте, в цих операціях, в цих обломках треба виключати, як кажуть, свою внутрішню жабу і ніколи не жаліти. Вся обломка це йде тільки на користь наших кущах. Багато людей просто жаліють, залишають дуже велику вегетативну масу, а потім, коли починається вже достигання врожаю, присилають фотографії, кущ перенавантажений і пагонами, і врожаєм, повноцінно не набирає цукри, визрівання не йде, і що мені робити? Кажу, ну та ви ж розумієте, що ви вже те, що треба було зробити в свій час, ви вже не зробили. Зараз тільки поправка одна – це знімати частину врожаю і давати йому послаблення нагрузки, щоб визрів цей врожай. Щоб цього не трапилося, от в цей період весняний треба пройти і пронормувати. Тобто вбрати зразу все слабе, всі двойники, тройники і прорідити наші пагони, щоб вони один одного не затіняли. Ну от, наприклад, дивіться, у нас ось два пагона, між ними приблизно 30 сантиметрів. Ось росте слабенький, ми цей виламаємо, ось просто він тут недорідній. Виламали. Але ось і знизу підростає пагін. І він отут, як буде стояти, тут буквально десь через 15 сантиметрів, це нормальне розположення цих пагінців. Аби отут було густіше, ми б якийсь би проламали. Ну от, наприклад, тут знизу йдуть слабші пагони сусіднього куща, ми частково їх виламаємо, щоб цього загущення не було. Тобто оцей підв'яжеться сюди, цей підв'яжеться сюди, тобто вони десь через 15 сантиметрів будуть рости. Оце нормально у вас буде тоді розміщення самих пагонів на шпалері, не буде лишнього затінення і буде хороше провітрювання в першу чергу, менше буде збиратися там вологості, яка буде призводити в подальшому для розвитку всяких грибкових захворювань. І буде хороше провітрювання і проникнення сонячних променів для подальшого вегетації і росту і розвитку самих грон і пагонів. Тобто це основне, це пронормувати. Тобто ніколи не жалійте, залишайте максимально хорошу таку провітрюваність на кущах і вбирайте всі двойники, тройники. Як поступити, наприклад, ось у нас минулорічна посадка, молодий саджанець, він виріс одним пагоном.
Його теж треба пронормувати. Тобто на ньому дуже багато. В першу чергу нам потрібно, щоб сформувати 4 рукава, щоб треба було, щоб ці рукава були. От у нас один більш-менш нормальний пагін, один ось тонюнький такий пагін. Але на ньому, дивіться, є який ось просто підв'язаний. Оце ось пагін верхній. Але він, ну, зовсім тонесенький. Він тут міліметрів, може, 2,5-3. От всі на ньому, які виросли, я буду видаляти, крім верхнього. Оці всі видалив. І оці всі далі теж видаляю. Видаляємо аж до самого низу, де залишити треба оці всі остальні. От дивіться, у нас буде отак, ще проламаю. От, оце буде рукав. Він буде продовженням, хороший пагін. Хоч і цей тонюсінький, але він виросте. От зараз зелений пагін товстіший навіть, чим минулорічний. І піде далі рост. Знизу у нас нижче рівня землі ось іще два молодих пагона. Ось один, ось другий. Ми доформуємо два рукава. І потім оцей кращий пагін, що виріс в минулому році, ми з нього зараз також пронормую я і залишимо ті кращі пагінці, які потрібно. Оці всі слабі прибираю відразу. І щоб його не перевантажити, теж треба залишити небагато. Я зазвичай залишаю десь 3-4 пагона. Ну от цей не доріс до першої проволоки, я його прибрав, а ці три залишу. От у нас залишилося на ньому 3 молодих пагона. І цього достатньо для формування. Тобто у нас вже буде сформований рукав, на ньому буде 3 пагона. Оцей пагін в подальшому буде у нас пагоном заміщення. А ці, ну, в цьому році не зав'язали грон, нічого страшного, але вони потрібні нам для того, щоб трошки навантажити його молодими пагонами. А ці будуть для формування вже безпосередньо самого куща. Тобто, от таким чином можна поступати із молодими однорічними. Вірніше, це другий рік кущу, кущиками для приформування. Не перевантажуйте його, хай краще на ньому буде менше, але пагони будуть сильніші, такі товстіші і більш потужні. В принципі, нормування кущів це треба залишити ту кількість пагонів на наших кущах, яке буде для куща комфортно. Тобто не дати йому і зайвих пагонів, щоб він не був перенавантаженим, і не дати мало. Коли ви оставите мало пагонів, будуть кущі жируючі. Тобто пагони будуть рости товсті, будуть погано закладувати плодову бруньку на подальше плодоношення, а коли ви залишите їх багато, вони будуть тонші і також, ну, не будуть якісними. Кількість пагонів на дорослий кущ, скажімо так, 4 і плюс віком, десь ми залишаємо в середньому 35-40 пагонів на дорослий кущ. Оце десь така приблизна норма, яка відносно нормально, комфортно почувається будь-який кущ при такому навантаженні. Якщо це кущ молодший, наприклад, там трьохрічного віку, можете залишити менше, то там 15, 20, 25 пагонів. Все залежить від того, наскільки він розвинутий, бо це теж все індивідуально по кожному кущу. Але головне, щоб ви бачили, що кущ росте інтенсивно. Можете залишити на даний період трошки більше, а потім в подальшому десь ще можна проламати подальше. Ми зараз перейдемо на основний виноградник. Я покажу, я цю проломку робив там десь тиждень назад на окремих кущах. І зараз от видно, коли я проламав, залишив де краще, де гірші пагони, але от кої-які з них пішли в ріст сильно, а кої-які, так як були трошки гіршими, так вони й зупинилися. Я надіявся, що вони далі будуть розвиватися, але розвитку не отримали. І зараз їх можна також проламати, щоб вони нам не відволікали харчування нашого самого куща і не були обузою для наших насаджень. Тепер, що стосується найбільше таке болюче питання в цьому сезоні, це відновлення кущів після заморозків в тих регіонах, де найбільше постраждали. У нас теж було мінус 4, але ми вкрили, ми пропалювали, тобто ми спасли свій виноградник, але дуже в багатьох людей повимерзало і кущі зараз починають відновлюватися. Відновлюються вони різним чином, все залежить від того, де було промерзання, наскільки воно було глибоким і так далі. Якщо промерзання було незначне, відновлюється він із заміщаючої бруньки і дуже швидко кущ набере всю вегетативну масу і буде розвиватися. Я б радив би в цьому випадку взагалі залишати спочатку все, що виростає, дочекатися того періоду, коли підуть всі пагони, які тільки можливо, а вже потім приймати рішення, скільки залишати. Якщо бачите, що кущ дорослий у вас, і у вас росте, там, скажімо, 20 і більше пагонів, то тоді нормуйте. Якщо там, наприклад, 30 пагонів, залиште їх на дорослий кущ 30, їх достатньо. Якщо там виросло їх 40, трошки може зменшити. Хай буде десь там 30-35, це саме максимальне. Якщо виросло їх менше 20, обов'язково залишайте все. Залишайте, тому що якщо ви обламаєте все зайве, да, навіть де, може, й тройник вийде, залиште й тройник, не обламуйте, як я показав, що тут двойники, тройники, ні, залишайте в цьому випадку все. Вам потрібно навантаження, тому що кількість пагонів, яка буде на кущу, буде залежати від того, наскільки вони будуть рости товстими чи не товстими, жируючи чи не жируючи. Якщо у вас буде менше, як сказав, 20 пагонів, то Однозначно, залишивши все, ви потім в подальшому слідкуйте за їхнім розвитком. Якщо ці пагони ростуть сильно і бачите, що вони жирують, можна навіть зробити таким чином. От, наприклад, Ігор, наведи, будь ласка. От ростуть у нас на пагоні пасинки. От бачите, такі досить потужні пасинки. Зазвичай ми їх всі прищипуємо над першим листком або виламуємо до першої грони. От ви можете в цьому випадку, коли у вас недостатньо пагонів на кущу, ви ці пасинки можете залишити. Ви за рахунок оцих молодих пагонів, які будуть виростати з оцих пасинків, можете додати вегетативної маси, і оцей подальшому вище розміщений пагін не буде жирувати. Тобто у вас піде отут додаткові пагони, вони візьмуть на себе свій потенціал роста, і верхушка цього пагона буде рости більш тоншою і не буде такою жируючою, і в подальшому на її можна використовувати вже для плодоношення на наступний рік. А коли, наприклад, недогружений у вас буде кущ і ці пасинки прибрати, то він може бути жируючим, і тоді буде це, ну, не позитивно для вашого куща. Тобто, таким чином можна також зробити такий маневр, додати додаткові пагони за рахунок пасинків, якщо у вас не вистачає цих пагонів на самому кущу, який проснувся після заморозків і відбив досить мало пагонів на самому кущу. Якщо кущ у вас вимерз повністю і відбиває тільки або з землі, або з старої деревини, також залишайте все, що є. Тому що дисбаланс порушений між кореневою системою і надземною частиною, вам потрібно залишити все. Залишити, якщо це там виросло 3, 5, 6 пагонів з землі, залишайте їх повністю, і на них всі пасинки знизу, які тільки можуть бути. За рахунок цього у вас буде велика вегетативна маса, вона частково компенсує втрату тих пагонів, які могли б розвинутися, і не таке буде сильне жирування. Коли у вас буде це жирування, наприклад, влітку ви бачите, обов'язково прийміть такі міри в подальшому для визрівання лози, десь з 1 серпня дайте підкормку і неодноразово по листку з застосуванням калійних добрив. Монофосфат калія чи калія-сульфат, чи будь-які інші комбіновані препарати з максимальним вмістом калія, це обов'язково, бо жируючі пагони визрівають набагато гірше, чим основна лоза. Також дуже часто задається питання, що робити на кущах, на яких ростуть холості пагони, взагалі нема грони, або десь дуже рідко грони, але пагони холості. Тут те саме, що я й говорив, треба, щоб ця кількість цих пагонів була відповідна до свого віку куща. Якщо у вас кущ 4 роки і старше, залишайте не менше 30, там, до 40, можливо, пагонів. Якщо грони є, можна і менше, якщо грон нема, можна і десь більше. Скажімо, якщо з гронами там 30-35, якщо грон нема, 35, 40 чи 45. Ну, в даному випадку ось у нас на одному з рукавів є просто холості грони, ой, холості пагони, на яких немає взагалі ось жодної грони. Там воно у нас на тій стороні є, а тут нема. Я їх не буду ні в якому разі видаляти, я їх залишу для того, щоб, по-перше, Зберегти сам цей кущ, зберегти цей сорт. Це у нас була минулорічна прививка, тут просто немає цих пагонів, не заложена плодова брунька. Але вони в будь-якому випадку в мене залишаться, вони будуть розвиватися. І головне їх залишити ту кількість, яка не буде перегружатися. Ну, судя зараз по динаміці росту, вони ростуть потужно, нормально, я їх поки трогати не буду. Але будь-яку обломку ви можете зробити в будь-який час. Тобто ви можете зробити як це зараз, як через тиждень, через місяць і в подальшому навіть і влітку. От бачите, десь щось кущу не вистачає в рості, і у вас багатенько пагонів на кущу, ви можете пройти десь, вибірково прорідити. Вибрати в першу чергу ті, які слабші, і прорідити. Якщо у вас росте кущ сильно, навпаки, залиште більше пагонів, або ж якусь кількість пасинків, як я показав там на попередньому кущу. Тобто ні в якому разі повністю видаляти кущі, які без грон, не потрібно. От є, наприклад, ось одна гронка, да, вона буде, але на інших пагонах немає. Нічого страшного, залиште ці пагони, поки що прорідіть, уберіть двойники, тройники, або десь якісь там слабші пагони, але повністю видаляти холості пагони ні в якому разі не потрібно. В будь-якому випадку це пагін буде нормально далі рости. Ну, от, наприклад, пропущений двойничок, ось біля нього, бачите, оце в першу чергу таке треба прибрати. Отакий двойник, він не потрібен. Оце обов'язково прибрати. Залишайте по одному, і щоб вони були відносно не загущені. Оце саме головне. А в подальшому слідкуйте за самим розвитком самого куща, за тим, як він набирає інтенсивність. Якщо верхушка зігнута і він росте потужно, абсолютно все хорошо. Якщо верхушка десь розправляється, весь кущ поступово тухне в інтенсивності росту, значить, якийсь є вже йому, скажімо так, посил до того, що він перенавантажений. От тоді десь трошки пройдіть, обламайте лишній. Оце такий приблизний ми застосовуємо механізм по нормуванню пагонів. Прибрати в першу чергу двойники, тройники, прибрати ті пагони, які слабо розвинуті, що немає там чи верхушки, чи якесь іще інше, з нього вже не буде нічого хорошого, тобто він буде тільки відволікати нам питання. І прибрати ті пагони, які загущені. Оце такі три основні моменти, на що треба звернути увагу при нормуванні весняному. Ну і в подальшому також слідкуйте за тим розвитком, який буде того чи іншого куща, бо вони всі різні. Ну а після заморозків слідкуйте за тим, як він відновлюється. Тому що якщо промерзання було незначне, то тільки пошкодилася зелена частина цього пагона, він може вибити навіть з пеньочка з цього вийти. А якщо промерзання було сильне, він може вибивати із старої деревини. Тобто Не спішіть, не робіть таких поспішних висновків, дочекайтеся розвитку всіх пагонів, які будуть. Десь зазвичай за 10-15 днів всі ці пагони повистрелюють, тому що в нього є запас завжди якихось спящих бруньок, і вони вийдуть. Але коли вони вийдуть, це невідомо, це сам кущ тільки вирішить в той чи інший час. Ну, я думаю, на цьому ми завершимо це відео. Кому воно сподобалося і корисним ви його рахуєте, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду весь сезон будемо демонструвати розвиток наших рослин, врожай і все інше. І весь догляд за ними також. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!